Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, спортивний тренер Семен, або вчитель хімії Антон Сергійович, або ж письменниця Дар'я. Але всі вони працюють, тому наш герой – безробітний Степан Овальченко. Зарплати у Степана, як і раніше, немає, а він все ходить по співбесідах. Вже більше місяця, кожен день, на всі підряд, витратив останні гроші на проїзд, харчування та мобільний зв'язок. Але Степану подобається ходити на співбесіди, тому він вирішив продати телевізор. А все тому, що Овальченко жодного разу не поставив собі питання, а чи всі компанії-роботодавці йому підходять. Давайте пояснимо Степану, що мати власні критерії вибору роботодавця дуже важливо. Не маючи власних критеріїв вибору роботи, ви не тільки витрачаєте дорогоцінний час, а й можете потрапити в неприємну ситуацію. Приміщення, в якому ви будете працювати, може бути занадто маленьким. У компанії може виявитися дивний дрес-код. Або робота може розташовуватися далеко від дому. Дуже далеко. Дуже-дуже далеко. Щоб застрахувати себе від подібних неприємностей, краще відразу скласти список особистих вимог до компанії. Саме головне – це коло та кількість обов'язків. Вони можуть значно перевищувати ваші очікування, якщо їх не визначити заздалегідь та відразу все обговорити з роботодавцем. Також важливими можуть виявитися такі критерії: графік роботи, безкоштовне навчання, соцпакет, лікарняні відпускні страхування, наявність перспектив для кар'єрного росту, розмір компанії, чи існують грошові компенсації в компанії, витрати на мобільний зв'язок, бензин, амортизацію автомобіля, обіди. До цього списку можна додати все, що завгодно, що буде допомагати якісно виконувати обов'язки: інтер'єр в офісі, наявність кухні, кімнати відпочинку, кондиціонера, квітів, чи тепло взимку, чи є ліфт тощо. Степан вже вибрав важливі для себе критерії і, сам того не очікуючи, дуже виділився серед інших претендентів. На співбесіді Степан здивував роботодавця чітким знанням того, що він шукає, а не запальним фламенко.